Так, поїхав таки ще в магазин ще раз, бо я вже сьогодні був, поїхав ще раз. Бо ж побачив, що робиться з тими трояндами. Зараз я вам покажу, що я купив. Це ще, це ще за велике щастя, що я встиг, бо тому що вихідний вже і магазин вже закривається. Фух, гнав як сумасшедший, але приїхав, подивився, що твориться з трояндами, що така робиться біда. Думаю, поки магазин є, може сьогодні просто трошки їх попідрізаю, окроплю, там зроблю інші справи по городі, що там повикидаю, та все, що там вже, знаєте, ні до чого. І е, тоді вже, може, прийду на другий раз, вже буду теж трошки пильнувати. Бачите, мене не було місяця часу. Ну, але швагро каже, якщо хочеш щось тут вирощувати, то за ним слідкуй, бо тому що я за тим дивитися нічим не буду. Так воно і є. А надіятися на краще, що не буде дощу, що не буде погоди, що все буде чікі-чікі, то ви самі розумієте, що е, понадійся тільки на самого себе. От, тому так. А, що купив? Сказала продавщиця, оці всі пакетики. Парацельс, Блюз один, Блюз два і оце от Амалгерол. Все докупи і на п'ять літрів води розвести і покропити. Каже, має бути все окей. Так що їдемо. Ой, так що мені так повезло, мої хороші, що я так все сьогодні встиг. Бо приїхав, магазин вже буквально п'ять хвилин закривався. А вона каже, о, та ви в мене сьогодні вже були. Кажу, та так завжди. Приїжджаєш і завжди щось забудеш купити. Та й таке. Тут таке щось цікаве посадили на полі. Тут була... Ой, навіть не пам'ятаю, що було, чи соняшник був, чи що. Щось таке непонятне. Якісь такі лоп... А, це, напевно, що ріпак, як сидерат посадили. Ціле поле, бачите, отаке от ріпака. Ну, таке щось. Я так наблюдаю. А, чи це гірчицю так посіяли? Напевно, що гірчиця так виглядає. Ну, щось таке цікаве. Цікаве росте, а що? Щось таке цікаве росте, а що не знаю. Добре, поїхали спасати наші троянди. Так, ще раз вам покажу те, що мені порадили. Отаке о. Бачите?
Чекайте, а це не прилипач? Вона мені каже, що ще... Ні, це не прилипач, це якийсь теж е, препарат. І сказала мені ще дівчинка, обов'язково капніть хоча б трошки прилипача. Я купляв прилипач, в мене є. Так, взяв чотири літри води і окремо ще таку тепленьку воду. Сюди вже капнув прилипач. І зараз буду, ось такі капсулки, зараз буду додавати сюди оці всі препарати. Так, добриво я розвів. А тепер, думаю, я візьму, попідрізаю їх, потім окроплю і троянди залишу. І залишу на пересадку на наступний раз. От тут, виходить, червоненька, тоді та шампанська, ця рожева аква, потім оця, я вже назви не пам'ятаю. Там, бачите, біленька, ця лососова, просто красуня. Потім Керіо, та імператриця, потім знов біленька, знов біленька, потім ота рожевенька. Вже Марко запхав лопату, вон вже бачу, кинув цю. Потім оця от голуба, голубий ніл, коло неї цей титанік рожевий. Щоб я просто не запутався з тими абракадабрами. Одна абракадабра, друга абракадабра, потім у мене там та червоненька і та оранжева. Ну і ті вже пішли. Підготував тачку, підготував сікатор і поїхали, кажуть. Е, не знаю, як то правильно зробити, як то правильно по-, почати то все обрізати. Я, може, знаєте, візьму тако, повкорочую його ось так. Ось так поки. Може, то лишити. Думаю, як то правильно зробити. Повкорочую, потім окроплю, а на другу суботу, як прийду пересаджувати, тоді ще раз їх повкорочую і попересаджую. Правильно? Чи неправильно, я думаю? Ой, ну, значить, буде неправильно. Як буде, так буде. Значить, все. Вкорочую наполовину, окроплюю і лишаю. А там, а там розберемося. З квітами, з квітами теж, бо то все хворе то. Он, дивіться, якийсь виліз в цій щавель. Зараз я все розберуся. Зараз я все розберуся. Шкода, бо ще би, знаєте, поцвіли квіти, ще до морозів можна було до тої першої пересадки би ще, може, були постояли. Ну, шкода, не шкода. Як то кажуть, треба їх рятувати, треба їх спасати, тому Щоб вони залишилися на другий рік в такому гарному цвіті, жалкувати не потрібно. Жалкувати не потрібно. Отак. Ви зрозуміли, вкорочую наполовину, а там потім доокроплювати. Ну і це я розумію, дивіться, який гарний цвіт, правда, теж все гарне, шкода обрізати. Хіба, може, оці дрібні обріжу в вазу поставлю. Ну, зараз розберусь. Ну-ну. Дивіться, що робить збитошник малий. Ось з того шикарного ряда троянд височезного. Ось що в мене вийшло. Ціла тачка. Як то кажуть, Марко, так не можна робити. Ціла тачка отаких от змордованих квітів. Як я казав, таки обрізав половину. Зараз беру помідори, щоб потім на них не оприскуватися.
Я так не
Щоб на них не попало. Маркуску, не можна так земля кидати. Зараз попаде земелька в очки і буде боліти очко.
не так, не так.
Ні, так не можна робити. От і прийдеться, знаєте, як кажуть, тримати тепер тонус на пульсі, щоб їх спасти. Щоб їх спасти. Ну, а що інакше робити? Інакше у нас нема варіантів. Так. Видно, правда, що не було мене, що я ні за чим не дивився. Вже не треба буряк вибирати. Ну, то потім буде, все буде інакше. Першим ділом займаємося трояндами. З цієї сторони тачку взяв. Е, піду зараз великий ящик спакую на сміття, бо на компостну яму не можна, бо це все хворе. Е, йду.
О, я думав так.
Ти так подумав собі?
Я думав, татку, що ти кіті, я ти маму моя?
Молодець. Так.
Так?
Так. Зараз візьму тут обріжу, тут маленький, тут нема багато. Пообрізаю ще ці троянди і все. І тоді на сміття. І буду тоді вже, може, виберу ще бур'янчик, десь не десь є. Хоча дивно, так не було давно мене, а бур'яну, до речі, дуже-дуже мало. А просапаю, виберу бур'ян, тоді окроплю. Ой, шкода. Кажу, аж, аж душа рветься на частини. Ну, але що зробиш? Щоб була ця от красота живою і здоровою на наступні роки. Ну, тут нічого не зробиш. Треба... О, яка красота. Треба так робити. Такі кардинальні рішення приймати. Мої хороші, роблю, як то кажуть, вже прополку. Теж трішки ще вкорочую лілії. Подивіться, які в мене ще шикарні помідори. Так, щоб не, об... не об... обірвати. Дивіться.
Хто там сміявся, а? Хто сміявся? Ви давно вже без помідорів, а мене ціле літо. М? Дивіться. Хто сміявся? От і смійтеся. Не дарма кажуть. Сміється той, хто сміється останній. От. І, до речі, мої хороші, обрізаю дуже багато ось таких просто шикарнющих пасинків. Отак вам, що ви розуміли, дивіться. Це все молоді пасинки. Я думаю, знаєте, який варіант? Якби я поставив їх в воду, бо їх багато, здорові, дивіться, абсолютно нічим не хворі. Листочки просто ідеально зелені. Дивіться. Я так думаю, якби я поставив їх в водичку, вони вкорінилися і на підвіконня просто в горшок посадити. Як ви думаєте, був би з них толк чи не був? Бо я вам так вагаюся. Думаю, поки маю такі гарні пасинки, може би я хоч один раді експерименту, а? Поставити водичку і в горшок на підвіконник. Хм? І от, як знаєте, кажуть, мучають мене сумніви. Хочеться і колиться. Думаю, хочеться і колиться. І пасинки гарні, і є з чого навіть вибрати, ви знаєте. Ай, певно, не буду. Все, вирішив. <laughs> Не буду. Ладно. Ні, то ні, все. Вирішив. А де я запхав ножниці? Отак буває. Хочеться, хочеться. А може, а може, а до діла. Ай, ладно, вже не буду. Зараз ще махайся з тими пасинками, з тим всім на підвіконнику. Вон ще є купа помідорів, правда? Що він буде на грядці купа помідорів. Нашу тих пасинків на підвіконнику. Такий шикарнющий помідор, дивіться, довгенький. Це не сливочка, але такий якийсь цікавий. М. М'ясистий, соковитий. А солодкий на смак ніби дійсно як слива, як слива. Шикарнющий. Вон там два куща. Два куща, і бачите? Помідорів. М. Помалу вимальовується цей ряд. Дивіться, як я гарно все пройшовся сапкою. А, до речі, ви викинув пару чорнобривців. Ну, бо тому що їх теж тут дуже багато. Лише в кінці пару кущиків, то вже й получив. Прийшла сестра і каже, такі гарні чорнобривці, для чого ти їх викидаєш? Хай мені цвітуть. Я кажу, то не поймеш, то не хоче квітів, то вже хоче квітів.
Йду відкрию хвіртку. Мої йдуть. Ходили гуляти на качельки. Марко. Йдуть Марко на велику і Оля. Так що городик тут невеличкий в мене. Робота, як то кажуть, в кайф. Так що зараз може вже і, ну, першим ділом тут з цим розберуся квітником, а потім залізу кабачки пообрізаю, е, може бурячки повикопую, ну то вже, або на другий раз вже бурячки і моркву. Лише сьогодні зроблю таку зачистку. Зачистку. От. Дійшов сюди і тепер лізу далі.